Всім привіт! Це друга частинка відео по відновленню розривчика. Сьогодні ми будемо відновлювати поверхневий слой, фарбове покриття. Тому не перемикайтесь, якщо ще не долучились до мого каналу, долучайтеся. В мене тільки правильні ремонти по взуттю. Ставимо вподобаєчку і поїхали! Для того, щоб відновити нам поверхневий слой, нам потрібно буде наждачний папір. Ну, все по порядку. Ми беремо наждачний папір. В даному випадку це чотирьохсотий. І зачищаємо повністю фарбу, поверхневий слой. Знімаємо ось цю фарбу, яка в нас є. Бонусом цього відео я покажу іще в кінці ролика, як ось такі заломчики навіть в домашніх умовах відновити і зробити, відновити підошву до нової. Тому дочекайтесь до кінця і побачите ще один невеличкий лайфхак. Хочу сказати одразу, що процес буде поетапний, тому швидко за двадцять хвилин це відновити не вийде. Знявши верхній слой фарби, можна приступити далі. Ми беремо рідку фарбу. В мене це сафір. Рідка фарба, її ще називають шпаклівкою, тому нею ми заповнюємо ось ці всі наші шрамчики, які у нас є. Краще робити декілька слоїв для того, щоб все правильно відновити, краще не поспішати, і ми досягнемо ідеального результату. Нанесли шпаклівочку. Можна взяти трошечки підсушити її феном, але треба пам'ятати, що не, нам не можна перегріти саму підошву, тому що будуть відклеї. Нам потрібно трошечки-трошечки її підсушити. І можна так залишити до повного висихання. По часу ми не обмежені, тому мінімум це хвилин тридцять, і після цього вже можна приступати далі.
Трошечки в нас підсохла рідка фарба. Ми її можемо, так само ми її знімаємо наждачним папером, вирівнюємо поверхню і так само накладаємо другий шар. Другий шар ми можемо накласти трошечки більше. Адгезія повинна бути трошки краще, тому що у нас вже перший слой впитався в саму шкіру. І тому ми можемо трошечки нанести в саме місця, де у нас є розривчики, нанести трошки більше. Залишаємо на кілька годинок нашу шпаклівочку. І так, наша шпаклівочка вже підсохла. Можна робити, знову зачищати. Це вже, я думаю, буде останній у нас шпаклівка нанесення. Я думаю, ви вже бачите, що воно Чудово виглядає. Зараз візьмемо вісімсоту наждачечку. Вже більш фінішний результат. Згладимо це все, що у нас вийшло. Ось так. У нас взагалі не видно, що у нас був тут ремонт. Все під нуль. З цієї сторони так само є царапка, ми її відновимо. Для цього нам так само потрібно зняти старе покриття. І нам потрібен малярний скотч. Ми заклеїмо саму підошву, щоб у нас фарба туди не потрапляла. Набагато простіше працювати, коли і підошва чорна, і, і верх. Навіть якщо десь у нас потрапить фарбочка, то страшного цього нічого не буде. І враховуючи, що тут буде трошки більше у нас фарби, я заклею ось цей шовчик, щоб у нас не забити його самою фарбою. Такий тоненький зроблю.
Після кількох слоїв фарби ми його знімемо і вже потім повністю все пройдемо. Для фарбування я використовую такий бокс. Перед нанесенням фарби нам потрібно нанести ґрунт. Ґрунт просто наноситься пензликом. І як ми бачимо, якщо правильно підготувати поверхню, то він впитується. Якщо ґрунт вбирається в тих частинках, де нам потрібно, бачите, з першого разу, значить фарба буде триматись дуже-дуже добре. Питань не виникне зняттям. І поки у нас підсихає ґрунт, це декілька хвилин, ми якраз підготуємо фарбу. Я буду мішати прямо в аерографі. Можна в іншій тарі, можна пензликом, різниці немає чим фарбувати. Єдине, що мені більш подобається, як фарба виглядає від після аерографу. Нам потрібно трошечки фарби, небагато сюди піде. Ми додаємо чорну фарбу, у мене поліуретанова. І додаю для кращої міцності і ефекту на стирання, щоб трималась гарно, додаю крослінкер. Крослінкеру до десяти відсотків, тобто нам теж буде капелька. Якщо додати більше крослінкеру, то виходить, ну, погано застигає сама фарба, погано сохне. А нам потрібно, щоб все було правильно. Розмішаємо. Перевірка. І можна починати фарбувати. Робимо тонкий слой і висушуємо його феном. Хочу звернути увагу, щоб не перепалили фарбу, так як потрібно буде починати все спочатку.
Можна трошечки зробити структуру самої шкіри, щоб не було запливів. На перших етапах нічого страшного від того, що ми пальцями це будемо робити, не буде. Навпаки, ми зробимо таку невеличку структуру саме шкіри. І так само кожен слой сушимо феном. Також феном обережно, щоб підошва не відійшла від, від верху, щоб не було відклеїв. Тобто це контрольована сушка. Враховуючи, що в нас лише один кросівочок на фарбування, можна дати декілька хвилин перерви для того, щоб фарба краще підсохла, щоб ми не висушували, не перегрівали саму підошву, сам верх. В більшості це фарбується, якщо повністю кросівок чи передні частинки, то фарбується пара, і поки ми зафарбували, трішечки прогріли його, відставили, займаємося другим, він трошечки у нас відпочиває. В даному випадку у нас одна діляночка, тому робимо невеличкі перерви. Це вже можна зняти.
Зараз ще зробимо плавніший переход верхньої частинки і даємо трошки йому відпочити кілька хвилин. Прогріємо. І останній слой. І на цьому вже будемо закінчувати з фарбою, будемо переходити далі до лакування. Ай. Обережно витримо. Перед лакуванням фарбу, залишки фарби краще, краще вилити. Якщо трошечки залишиться, нічого страшного, вона е, дасть лаку чорний колір, але забагато нам теж не потрібно. Тому ми прибираємо фарбу, трошечки залишилось, нам це не критично. Якраз він дасть лаку в чорний колір. Лак я використаю напівмат, сатін і капелюшечку крослінкера теж до лаку. Перемішуємо. Як ви бачите, лак настав чорний, зафарбувався від фарби, яка там була. Це не критично нам. Нічого в цьому страшному нема. Фарби там небагато було і плюс дасть додатковий захист і колір.
Краще декілька тоненьких, ніж один великий шар. І сушимо. Лаку ми, у нас буде десь слоїв три-чотири. Давайте ще останній слой лаку. І залишаємо так, обов'язково знімаємо малярну стрічку і залишаємо, ну, хоча б на кілька годинок для того, щоб повністю у нас вже схватилася фарба. І ось такий результат у нас вийшов. І останній штрих цього всього. Це в мене крем Тараго, він дає матовий такий трошечки ефект. Зараз ми поставимо устілочку і вже закінчимо повністю всю роботу.
Підошву теж можна. Обов'язково це робиться з парою, для того, щоб вони виглядали однаково. І ось так у нас вже вийшло. Якщо відео було корисним, ставте лайк, буду чекати вас в себе в підписниках. Ну і підтримуйте український контент.